Українці, вітаю, підписники, глядачі. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Важливі новини. Термінова новина, про яку зараз говорить, мабуть, що не кожен українець, хто справді переживає щодо того, що відбувається зараз в Сєвєродонецьку, і я просто не хочу і не можу про це мовчати. Ще вчора Арестович, хто читав, хто бачив, хто дивився відео, або просто читав якісь телеграм-канали, або просто новини, бачив, що Арестович каже, що все погано, так, стосовно Сєвєродонецька. Сьогодні Подоляк каже, все добре, не переживайте. Але що ж не переживати, якщо ситуація навколо Сєвєродонецька, вона стає не лише критичною, але і, можна сказати, що абсурдною. З одного боку, влада просто щодня озвучує абсолютно суперечливі заяви. З іншого, оперативна обстановка навколо Лисичансько-Сєвєродонецького угрупування Збройних сил України, вона така, що просто без прийняття якихось термінових та логічно обґрунтованих рішень, то ситуація для України, вона може просто, просто завершитись. Я навіть не хочу казати, чим може завершитись. То мені все нагадує просто Маріуполь, якщо чесно. Але там трошечки була інша ситуація, але все це дуже і дуже і дуже схоже. Є ще один момент. Як пише видання Клименко Тайм, з мережі раптом різко зникли звернення дружин та матерів бійців Збройних сил України. Хто бачив минулого тижня, то таких було дуже багато. Матері, дружини тих бійців, які зараз перебувають в натуральній такій, знаєте, кривавій м'ясорубці на Донбасі. Ще минулого тижня такі подібні звернення, зазвичай вони були спрямовані до президента та до вищого командування, вони викладалися, буквально там десятками в мережі. Родичі бійців, вони вказували на ті, що недостатньо екіпіровані, багато хто з них потрапив на фронт прямо з тероборони, а командири часто просто залишають їх ось так, солдатський та сержантський склад просто на передовій. Одних. Наприклад, 22 травня українка записала відеозвернення до влади з проханням повернути чоловіка та інших чоловіків, які служать у 115-й бригаді 2-го батальйону. За її словами, чоловік пішов як доброволець. Наразі бригада перебуває в Сєвєродонецьку під обстрілами. Жінка пояснила, додавши, що військові не мають ні зброї, не мають ні командування. 27 травня інша українка публікує звернення в Фейсбуці, де розповідає, що її племінник пішов добровольцем на фронт, і через місяць військової підготовки його одразу відправили до гарячої точки в Сєвєродонецьк.
В Міністерстві оборони сказали, що все під контролем, що є командир, який віддає накази, йому видніше, що робити. І командир, так, який поїхав ще до спочатку самого цього жахіття, але віддає накази по телефону. Тобто залишився недосвідчений 20-річний командир, який дає накази виходити на поле бою під гради, під смерчі і так далі. Якщо їм не дати ось цю допомогу у вигляді досвідчених бійців і потужної артилерії, то їм просто не вижити. Дуже тяжко все це, якщо чесно, таких історій просто було багато минулого тижня, їх були сотні, зараз таких звернень стало все менше. Чому? Чому? Більш того, в мережі є солдатські відеозвернення, які розповідають, приблизно все ж те саме, що я зараз сказала. Від відсутності важкого озброєння до ненавченості підрозділів. Солдати кажуть, що їх просто кидають воювати з автоматами проти танків. Проти артилерії, проти літаків, що спричиняють просто величезні втрати. Нам же про це не розповідають. Але влада цих солдатів, вона намагається уявити як дезертирів, яких неодмінно треба карати. Пам'ятаєте, щось там таке хотіли, якийсь законопроект такий, про нього тільки повідомили і одразу прибрали взагалі з усіх мереж. Ну, мабуть, тому що то не є правильно. Але, як я вже казала, цього тижня все різко-різко-різко припинилося. При цьому ситуація на фронті, навпаки, стала ще критичнішою. Ось такі, наприклад, документи публікував головний редактор «Цензора» Бутусов, посилаючись на джерело Збройних сил України, що об'єктивна оцінка ситуації, що склалася на Донбасі, також факти масового колективного дезертирства та здачі в полон, вони викликають просто вкрай занепокоєння у вищого командування України. І цей документ був опублікований на сайті Цензорнет, але згодом він просто був видалений. Бутусов, до речі, цю ситуацію не коментував. І прямо, прямо говорить про зростання втрат і в цілому критичної ситуації під Сєвєродонецьком і сам президент. То вже не скривається. Я хочу процитувати, що сказав Зеленський. Зараз стоїмо і втрачаємо людей. Відійдемо на кращі позиції, і якщо вирішимо наступати, втратимо набагато більше. А сьогодні зранку взагалі багато де в телеграм-каналах було звернення президента, що українцям розслаблятися не варто. Не варто.
Знову хочу повернутися до того ж Арестовича. Вчора ввечері заявив, що все Лисичансько-Северодонецьке угрупування Збройних сил України просто може потрапити в котел. На кшталт того, що був у Дебальцево. І Арестович – це не просто блогер, а офіційний речник Офісу президента, який уповноважений висвітлювати ситуацію на фронтах для української аудиторії. І він в ефірі сам зізнається, що немає жодної комунікації з Генштабом Збройних сил України. Власне, це багато в чому пояснює взагалі всю ту ситуацію, яка склалася на фронті. Той же голова Луганської ОВ Сергій Гайдай, він розповідає одного дня, що звільнений Сєвєродонецьк на 50%. Наступного дня в нього Збройні сили України знову контролюють лише промзону. В мережі з'являються фотографії Мар'яни Безуглої, яка взагалі не зрозуміла, що робить в зоні проведення боїв, а Бутусов пише, що нардеп віддає накази військовослужбовцям Збройних сил України. Сам Арестович до цього розповідає історії, як здавання Сєвєродонецька без бою – це була якась заготовлена пастка, а тепер Збройні сили України мають знову штурмувати місто. Тут не треба бути великим військовим експертом, щоб подивитися на карту та побачити, що Лисичансько-Северодонецьке угрупування, воно наближається вже навіть не до оперативного, а до повного оточення. І так, Сєвєродонецьк має символічне значення для України. Його втрата буде таким репутаційним ударом не тільки для Офісу президента, а й для самого Зеленського. Ось тільки логіка та міркування військових в умовах бойових дій докорінно відрізняється від логіки та міркування політиків, для яких війна – то лише один з елементів політики. І все. То якісь такі, знаєте, рейтинги, тріумфи, перемоги, втрати, репутаційні. Завдання ж військових – зберегти армію в боєздатному стані, зберегти людей, перемогти, щоб зберегти людей, щоб мати можливість надати опір. Що я можу сказати? Ми, дорогі хлопці, нехай зараз вам допомагає Бог. Ми всі молимося за вас, за наші Збройні Сили України. Я знаю, що є дуже багато серед підписників тих, хто підтримує Росію. Скажу чесно, ви можете йти з цього каналу, ви тут нічого цікавого для себе не знайдете.
Моя позиція ясна. Була ясна з самого початку, з самого першого дня. Сподіваюся, що це зрозуміло. Тому, якщо хтось тут на цьому каналі хоче почути щось в підтримку Росії, не почуєте. Росія – то ворог, який буде ворогом до кінця всього мого життя. І не тільки мого, я думаю, що й багатьох українців. Я прагну тільки до одного, щоб якнайскоріше була перемога. Перемога. Що буде з Росією і з росіянами, чесно, мені байдуже. Мені головне, щоб все було добре з Україною і з українцями.